Для мене найстрашніше, коли я навчався в школі, були батьківські збори. Тому, коли мама йшла на батьківські збори, я якось автоматично перетворювався на чистюлю, починав прибирати сам, за власною ініціативою, чесно, щиро прибирати всю квартиру, дуже втомлювався і лягав спати. В 7 вечора, да. Мама поверталася з батьківських зборів, будила мене, і я знову прибирав квартиру. Не тому, що я погано прибирав, а тому, що це таке було покарання. Гірше за це могло бути тільки коли батько йшов на батьківські збори. Тоді прибирав і я, і мама. Там така схема працювала. Отож, уявіть собі, кабінет директорки, в школу викликали батьків.
Я перепрошую, це кабінет директора?
Так.
Ой, ми батьки Діми Димнича. Вибачте, знаєте, так незручно. Нас просто вперше в школу викликали.
Взагалі-то я вас вже тричі викликала, але ви не приходили.
Ну, ми ж і кажемо, що незручно.
Добрий вечір. Скільки можна нас викликати? У нас взагалі-то робота є.
Ну, конкретно у мене нема. Ну, взагалі по ділу.
А ви теж батьки?
Ні, ми з 11 Б. Ну, звісно, батьки, ви що, на приколі чи що?
<clears throat> Я вас викликала для дуже серйозної розмови. Справа в тому, що ваші діти побилися.
Господи!
Це страшне.
Та ви що? І хто переміг? Ні, ну що, якщо він получив, він у мене дома так получить.
Ваня. Як побилися? Ви що? Наш Дімочка, він навіть муху не образить. Ми ж його виховували в миролюбивій, ненасильницькій атмосфері.
Ну, майже.
Рот закрий.
<clears throat> Все почалося з того, що Антон сказав дуже погане, образливе слово.
Що, правда? Вибачте, ну, це я винен. Ну, ви розумієте, просто ми зранку в цю вашу довбану школу їдемо. І щоб встигнути, ну, я там з третього ряду повертаю. А тут попався якийсь, ну, уявляєте, ну не пропускай. Ну я йому фафа, він не пропускає, я йому фафа, він не пропускає, я йому у вікно харкаю, він не пропускає. Ну я вже не витримав, я вікно відкрив, кричу: а щоб у тебе срака по шву розійшлась, кончелига!
<clears throat> Ваш син сказав «кізявка».
А що б у тебе срака по шву розійшлась кізявка?
Просто кізявка.
Так я тоді взагалі не при чому тут.
Не твій почерк взагалі.
Так а чому він тоді образив нашого Дімочку Димнича? Я не розумію.
Тому що Діма розповів вчительці, що Антон списував.
Так він не кізявка, він конкретний кончелига. Це що за стукачество таке, ви що?
Всі ми були дітьми і припускались помилок, потім подорослішали і все.
Та-та-та-та-та-та, от ви правильно говорите. Я, знаєте, в дитинстві колись, боже, соромно навіть зізнатися, під час диктанту на поля вилізла.
Ну ти в мене божевільна. А я колись пішов тряпку в туалет мочити і цілих 8 хвилин не вертався. А потім вчительці сказав, що води не було.
Ну, хуліган, ну справжній хуліган.
А у мене колись
Ваня.
Що у мене майже така сама історія, як у нього була. Я теж пішов в туалет тряпку намочити, і теж води не було.
І теж довго не верталися.
Ні, я придумав, як намочити.
Ваня!
Шановні батьки, давайте не будемо відволікатися. Ми зібралися тут для того, щоб вирішити серйозну проблему. Тому, Дмитрику, Антоне, йдіть сюди.
Дімочка, ми ж тобі вдома говорили, що з іншими дітками треба дружити, а битися не можна. Говорили?
Молодець.
Антошенька, зайчик, ми ж тобі пояснювали, що треба з дітками дружити, а битись не можна. Пояснювали? <laughs> Пояснювали.
Пояснювали, пояснювали.
Діти, те, що сьогодні трапилось, більше ніколи не має повторитися.
Дмитрику, Антоне, підійдіть один до одного і помиріться, як ми зазвичай це робимо. Дітки, дітки, не сваріться. Ну, ми швидко помиріться.
Мирись, мирись, та більше не сварись. Не будемо ми битися, не будемо сваритися.
Молодець,
Молодці.
Молодець, Дімочка.
Молодець, Антошенька.
От і вирішили добре все, що добре завершується.
Чиє жовте Пежо? Біля входа припарковано, що?
Наша, ми вже скоро йдемо.
То перепаркуйте, ніхто заїхати не може.
Добре.
Добре.
Вибачте.
Жовте Пежо,
Так, Аліса вибирала.
А, я.
а на задньому склі така наліпка каблук.
Каблук.
Так.
А за кермом такий жирний каблук.
Так, тобто ні. Що таке?
Я ж просив пропустити, щоб падло було!
Секундочку. Бордовий ланос.
Так.
Такий, наче рік не митий.
8 місяців.
А за кермом такий, ну, псих отбитий на всю голову.
Я! Я ж махав! Пропусти!
А я махав таких пропускать.
Ти у мене щас пропустиш.
Ф'юрі теж багато потякав.
Потякалку закрий!
А ти потякалку і ніс, і задихнись.
Що ти сказав?
Це ти ж
Дітки, дітки, не сваріться, ну, швидко помиріться.
Ну, на власному прикладі покажіть діткам, як вирішувати конфлікти.
Ви що, на приколі?
Олег, давай палець.
Аліса.
Пальчики, пальчики.
Ваня, дай палець. Ваня! Ну нормально, давай.
Мирись, мирись і більше не сварись. Не будемо ми битись, не будемо сваритися.
Молодці.
Він мені зараз палець зламає.
Ваня!
Ай!
Ладно, все, вибачте, щось поплавило мене, все.
Та й ти вибач, я ж бачу, що ти плавлений. Теж в ліс.
Пішли, перекур.
Та я не курю.
Пішли.
Ну, пішли, добре.
І дітки, ідіть пограйтеся, ідіть пограйтеся, ідіть.
Наші хороші.
Швиденько, біжіть, біжіть.
Ой, я не можу. Ці чоловіки.
Головне, що помирились.
Ну, точно.
Ой.
У тебе такий класний манікюр.
Ой, да.
Де ти робила?
Я от скільки салонів не шукала, то взагалі ніде не могла знайти нормальне. А це прийшла до подружки, а в неї там вдома прям на дому роблять і так прикольно прям.
А до неї можна якось записатись там?
Ну, вона взагалі новеньких не бере, але ну я попрошу, ну все ж таки діти в одному класі вчаться.
Ну, дійсно, дуже класно, дуже. Не в кожному салоні таке зроблять. А можете
Ну, номер її якось взяти?
А давайте я на вас підпишусь.
Давай.
Типу, і контакт, і якраз там фоточки будемо лайкати. Да, давайте.
Слухайте, а ви можете домовитися із директора?
Конечно.
Да? Да, ну давайте, давай.
Аліса Гункевич.
Да, я знайшла. Вау, боже, що це за красотка! Вау, які фотографії!
Дякую.
Лайк. Ви там теж на мене підпишіться.
Добре, добре.
І на вас теж.
Ой, і ось ця класна, теж лайк, дуже класно.
Вау! Ох ти, боже, які фотосесії!
А ви порадите фотографа?
Фотографа, тільки хотіла спитати, уявляєте?
Обов'язково. Клас! Божечки, клас.
О, що ви покурили?
Та я ж не курю. А, ну тобто це, покурили, покурили.
З віконця висунулась і випадково з третього поверха випали.
Прям мені на ребро. Ай.
А ви тут як?
Ой, ми подружились.
Так.
Да, от, до речі, а ви ж на свято зими підете?
Ну, звичайно, підемо.
О, ну все супер, можемо разом.
Як ми можемо пропустити, як наш Дімочка буде там сніговичка грати?
Ага.
Не можемо.
Сніговичка має гратись наш Антоша.
А, ні-ні-ні-ні. Ти неправильно зрозуміла. Там у виставі всього один сніговичок.
І це наш Антоша.
Ваш Антоша сніговичок, повз якого проїжджала машина і заляпала брудом.
Що? Це ваш Дімочка, такий сніговичок, що йому не треба навіть морквину замість носа, бо такий шнабяра в нього.
А ти свій бачила шнапяра, а?
Що ти сказав? Ти себе бачила?
Та ти подивись на себе в зеркало, рот закрий, ти закрий.
Рот закрий, ти закрий.
Дітки, дітки, не сваріться, ну, швидко помиріться.
Не буду я з нею миритись.
І я і свій палець давати не буду.
Давай мирись.
Чуєш ти на мою дружину не кричи.
А ти що, мало получив?
Це я получив, це ти получив, це трудовик получив.
Це ти получив? Ну він теж, а ти хоч.
А ти що? Та я тобі знаєш, що
А ти що? Та я тебе зараз.
Так, стоп, стоп!
зараз ти...
От так і знала, що цим все закінчиться. Тому в мене не було іншого вибору. Пане Анатолій, пані Наталя, йдіть сюди.
Але ж, синку, ну не можна ж так.
Ну, пап.
Що, пап? Дома отримаєш ремня.
Ну, пап.
Ванечка, маленький мій, це що таке?
Ну, мам, ну...
Не мамкай.
Ай, мама, мама!
Ай, ну пап.
А!
А ну пошли.
Та я вже ж.